Прийшов на ремонт карбюратор Солекс, це вже другий карбюратор від даної людини. І карбюратор видно, що в нас після карбюраторщика. Тобто купувався в карбюраторщика, скоріше за все, так як видно, що був почищений щітками. І ось тут синього кольору пломби. Карбюратор точно не мій, хоча схоже, <laughs> пломби. Далі стоять гвинтики, заховані в вісь, але я б так не сказав би, що вони заховані в вісь, так як вони за вісь виступають. Я їх саджу туди поглибше, щоб вони були рівно з віссю. Ось такий карбюратор. Кришечка у нас стоїть китайська. Зразу ж, як я його достав з коробки, побачив, що в нас стоїть китайська кришка. Але нічого, буде працювати і вона. Думаю, з цим карбюратором буде по мінімуму роботи, так як він був карбюраторщика, і ми його зараз відчистимо, налаштуємо, все зробимо і буде прекрасний карбюратор. Зняв я кришечку, тут наче все добре, а в нас кришечка не просто китайська, вона ще стоїть на китайських поплавках. Ось такі поплавки ставити не можна, бо вони роблять ось так. І ось так. Тобто це ми замінимо. І так, карбюратор відремонтований, це все, що я з нього витрусив. Карбюратор брався в карбюраторщика, і навіть коли я його перебрав, я знаю, в кого він брався з ймовірністю дев'яносто відсотків. Так, карбюратор зроблений нормально, його можна було обслужити, він працював би, але за виключенням того, що стояла сто шістдесят п'ята трубочка, і вона тонка, вона з китайського ремкомплекту, вона дуже багата, її ставити не можна. сто шістдесят п'ятий жиклер являвся десь приблизно сто сімдесят. Ось таку пружину я на прискорювач замінив. Пружина дуже сильно довга, краще її замінити. Клапан економайзера потужних режимів не тримав, тому його теж було замінено. Всі сальнички замінено, замінено заслонку першої камери, так як вона світилася, бо має вже випрацювання. Далі ось ці кілечка алюмінієві нікуди не годяться, вони не тримають. Поставлено було мідне оригінальне кільце. І мембрана прискорювача стояла в нас, ось на відео видно, вона на ось цю сторону заклепана, в неї ходу ось тут немає, в неї демпфер м'який. Ну і взагалі краще було її на другу замінити. Мембранку ми замінили. Ось так карбюратор працює. Доброго дня! Ось ваш карбюратор після ремонту. Як бачите, мотор стоїть рівно, нічого не трусе, холостий прекрасний. Стоїть заглушка, не знаю, що у вас там було з вашою заглушкою, на моїй заглушці все прекрасно працює. Рівнесенько, можна викрутку ставити, мотор стоїть, навіть шланги ось не рухаються. Мотор рівнесенько і прекрасно працює. Далі показую регулювання. Регулювання холостого ходу гвинтом якості палива. Закручуємо.
Збіднюємо суміш, суміш бідна, двигун починає трусити і глохнути. Викручуємо далі, стабільні оберти. Викручуємо далі на збагачення, проходимо стабільні оберти, збагачуємо суміш, двигун починає працювати нестабільно, суміш багата. Тобто регулювання правильне. Закручуємо назад до бідної суміші. З'явились стабільні оберти, машина тухне, суміш бідна, викручуємо помалу до самих рівних і стабільних обертів і на їх початку залишаємо. Цю всю процедуру провести на своїй машині. Ось так карбюратор працює, прекрасно їде, прекрасно регулюється, проблем ніяких немає. Далі вже дивіться по своєму двигуні, по своїй системі запалювання і тому подібне. У мене все прекрасно. Ось такий вихлоп, ніяких немає пухкань, нічого такого. І це при тому, що машина не нагріта до робочої температури. Зараз десь п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Все прекрасно працює. Трішки потягну хронометраж відео, щоб відео вийшло вісім хвилин, так як для Ютуба вважається відео довгим, яке більше восьми хвилин. Так, завтра їдуть два карбюратори. Це їде в нас в Сумську область військовому. Сьогодні ремонтував. А, ну це я просто вечором знімаю, а з голови все вилітає, я вже й не пам'ятаю, що це і коли ремонтувалось. В цьому ж відео я його ремонтував. Це цей, що перевіряв. Цей карбюратор їде в Суми військовому. І двадцять два на двадцять три на один і три з попередніх відео теж їде аж зараз, бо людина попросила відправити його в середу, бо він не вдома, приїде додому і забере. Полежав він у мене тиждень, надіюсь, там нічого не закисло, так як я його не готував для того, щоб він мав лежати. І вже не хотів розпаковувати, надіюсь, там все добре. Бувало, люди ставили карбюратор через рік і пишуть все прекрасно. Я вже не пам'ятаю, хто це і що це, і пишу, я дуже радий, що все прекрасно, могло б бути зовсім по-іншому. К сто двадцять шість з попереднього відео людина сьогодні приїхала, забрала. І поки я говорив з ним за той карбюратор, то людина під'їхала і підвезла мені ось такий карбюратор. Не подзвонив, ні написав, нічого, просто приїхав додому і отак мене підловив, скажімо так.
Карбюратор потрібно на дев'ятку один і п'ять зробити, зробити повністю. На перший погляд він виглядає як кусок, самі знаєте чого, але на зовнішній вигляд ми не дивимось, бо нам це не важливо. Зовнішній вигляд не має абсолютно ніякого значення. Карбюратор у нас, надіюсь, в прекрасному стані. Кришечку поки відкладемо. Тут я вже все перевірив. Гвинт якості палива у нас присутній, різьба на ньому присутня, закручується повністю, викручується повністю. Фланець в нас не шліфований, абсолютно повністю фланець по заводу, ніхто його не тер, ні на чому. Все прекрасно з фланцем. Заслонки майже не світяться на світлі. На вісях люфту майже немає. Є мінімальний, але якщо я додам зараз сюди мастила, то люфт пропаде. Тобто цей люфт забирається мастилом. Якщо мастилом можна забрати люфт, то він вважається в мене не критичним. Кожен робить як хоче, в мене я перевіряю так. Маленький он люфт є на вісі, але на нових втулках він так само є. Я беру, наприклад, ось додаю мастила, щоб воно ось тако попало. І люфт його майже-майже немає. Малесенький є, він і повинен бути. Тому, скоріше всього, ми зробимо цей карбюратор без зняття вісів і заслонок. Це все відчиститься, тут вже трішки друга камера, а точніше її вісь вже аж корозією взялась, але це все відчиститься і буде виглядати як нове. Фланець прекрасний у нас, навіть не сильно зігнутий, це все підрівняється, ось це все з корпуса відчиститься. І думаю, буде все прекрасно. Зараз ще перевіримо, що в нас там відбувається з жиклерами. Тут якісь стоять незрозумілі з ремкомплекту. Це взагалі зе це трубочка стоїть на місці зет де. Друга камера. <laughs> Друга камера жиклер в мене в руках. Емульсійна трубка випала. Це добре. І трубочка у нас зет де. А точніше не зет де, а двадцять третя трубочка з першої камери. двадцять третя це в якої є кулька знизу, а зет де це з першої камери, в якої немає кульки знизу. Так, з жиклерами все добре. Тепер дивимося, що там. Пішов жиклер, все добре. І пішов жиклер, все добре. Ось такі речі я не дуже люблю, так як немає вже де ці кубики брати. А там, де є, то вони по п'ятдесят гривень коштують, якби трошки дороговато для такої абсолютно примітивної деталі такі гроші. В принципі, думаю, вийде прекрасний карбюратор з цього всього, вже показувати не буду, що там буде. Та й відео, мабуть, вже таких знімати не буду. Може, якісь там в майбутньому пізнавальні відео будуть, так як їх хоч трошки дивляться, а ось такі відео абсолютно нікому не потрібні, там двісті переглядів і тратити час заради них не дуже хочеться. Кришечка. Подивимося, що тут є різьба, бо щось тут бачу крутили, незрозуміле. Наче різьба є.
Поплавочки це таке, юнікаровська голочка навіть стоїть. Так, тут шпильки. Це все порівняється, зробиться. Різьба мене цікавить під електромагнітний клапан, вона наче й жива. Коротше, живий карбюратор буде виглядати не гірше тих всіх, які я показував раніше, або й навіть в цьому відео. Всім дякую, хто дивиться. Проявляйте якусь активність, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб було бажання щось знімати. Всім до побачення.